Наш випадок стосується такого дуже неприємного варіанту, коли кришталик ми бачимо рухомий і треба його зафіксувати. І після того, як ми ввели вискоеластик, ми побачили, що це ми маємо справу з рухомим кришталиком і вводимо кільце, яке тримає капсулу кришталика. Після того, як ми ввели за допомогою пінцета, ще спеціальним пінцетом, бачите, такий він має назву крокодил, який дуже корисний в цьому випадку. Він вводить нам кільце повністю в мішок і починаємо робити видалення кришталика. Дуже-дуже рухомий кришталик, дуже нестабільно все. Роз'єднуємо на частини. За допомогою факошпателя ми мобілізуємо частки і видаляємо. Після того, як ми вже видалили кришталик, нам залишається ще забрати кришталикові маси. За допомогою аспіраційно-іригаційної системи ми ретельно все вичищаємо. І після цього ми бачимо зміщення мішка донизу. І таким чином було прийнято рішення, що треба його зафіксувати. Найкращий варіант в даному випадку ми вирішили використовувати поліпропіленову нить, яка нам допоможе зафіксувати полукільця, які використовуються в даному, в даних випадках. Коли ми вже оплавили кінцівки ниток, ми їх розчавили за допомогою голкотримача і робимо отвори двадцять дев'ятого калібру. Саме такий розмір має голка інсулінового шприца.
Потім протягуємо через петлю цієї конструкції і робимо самі таку от зажимну петлю, яка допомагає нам зафіксувати нитку на цій конструкції. Проводимо через основний розріз, який ми зробили, це два і два міліметри, нитку поліпропилен всередину ока і дуже акуратно проводимо інсуліновий шприц під райдужкою, щоб не зачепити сам мішок кришталика. Затягуємо нитку в, в око і виводимо назовні через інсуліновий шприц. Потім конструкцію, яку ми отримали, треба вставити всередину ока. Для тих, хто робить це перший раз, буде трошки важко, тому що конструкція має нестандартний габарит. Просто треба її зжати перед тим, як втягнути передню камеру. Потім вже за допомогою цангових інструментів, які використовуються для маніпуляції з цією конструкцією, ми позиціонуємо її вже всередині мішка, і ви бачите, як затягується в самий, затягується під передню капсулу, і ми маємо вже натяжіння, яке буде потім нам корисно для фіксації цього мішка. Тепер робимо точно такі ж рухи для того, щоб зафіксувати друге полукільце. Ви бачите, як робиться петля, яка фіксує кріпіжний елемент самого полукільця. Ввели нитку в передню камеру. Тепер ви бачите, що треба поповнити передню камеру обов'язково вискоеластиком для того, щоб відтягнути донизу мішок і не зачепити його під час проведення голки інсулінного шприца через склеру, та потім е, треба буде акуратно провести під райдужкою. Ви бачили, що перед тим, як вколотися в склеру, треба прицілитися, треба е, поміряти Ми зробили це таким чином, що провели голку навпроти проколу, який був зроблений з протилежного боку, і знову фіксуємо нитку всередині голки і виводимо назовні через склеру. Знову погружаємо всю конструкцію в передню камеру, а потім за допомогою цангових пінцетів, які допомагають нам легко маніпулювати, вставляємо під передню капсулу таким чином, що ця конструкція занурюється в глибину, в сам мішок. І потім вже імплантується сам кришталик. В даному випадку ми використовуємо кришталик з гідрофільного акрилу. Ну, це пояснюється тим, що гідрофільний акрил більш м'який і трошки легше з ним маніпулювати тоді, коли ми не маємо стабільної ситуації з мішком. І це веде до того, що ми менш можемо руйнувати залишки самих зв'язок і взагалі нам легше імплантувати через передній капсулорексис. Поправляємо одну із конструкцій, яка висунулась, підставляємо і вставляємо її під передню капсулу також. І тепер ми маємо вже ситуацію, коли імплантований кришталик в мішок, імплантоване кільце в мішку, імплантоване два тримача цього мішка, і поправляємо, щоб вони трималися правильно, таким чином, що підтягуємо капсулу, щоб було натяжіння напроти одного одного. Зараз ви бачите, що ми починаємо вже скорочувати нитку, тобто десь приблизно п'ятнадцять міліметрів ми повинні залишити перед тим, як оплавити кінець. Обов'язково рекомендується після того, як обрізаєте, ви підсушити для того, щоб отримати якісне оплавлення. Якщо у вас знаходиться нитка дуже поряд з повіком, в даному випадку ви бачите, що ми поставили Закритого типу окорозширювач, який нам допомагає не пошкодити тканини пацієнта. І потім прячемо під кон'юнктиву ці шляпки, які получилися при оплавленні кінців ниток. Зараз ми забираємо віскоеластик з передньої камери. Після того, як ми маємо вже чисту передню камеру, герметизація, і таким чином ми бачимо, що кришталик знаходиться на місці, маємо надійну фіксацію. Всім дякую.